А це такий розкладний столик. Дві таких скамеечки. А, я показувала, да? Це я поки посиділа, я вже забула. Це теж розкладний такий. Ну, це такі стульчики не дуже зручні, мені вони не подобаються. Оці класні. Такий столик 2 2300. Давно я не була в Metro, хоча я люблю цей магазин. А ну цей стульчик інтересний який. Удобний. О, класненький. Дуже зручний. Дуже зручно. І вставати удобно. Ще й стіл такий. Ух. 11 999. Ну, считай 12, а стоїв 15. Зонтик. І це таке зручненьке. А ну я посиджу, присяду. Ой, кайф! Боже, який кайф! Полулежачи. Шикарно, я аж не хочу вставати. Класне. Ой, шикарне. Оце саме найкраще, в яке я зараз сіла. О, я хочу водички. Я собі взяла водички. Навіть не водички, я собі зробила узварчик. Зараз ми <laughs>